Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, буду готувати обід ситний, смачний, поживний. Дуже рекомендую зазирнути і переглянути зі мною процес. Що буде? Буде корейка у вині. Я її замочувала на ніч. Зелень, морква. Також все це буде на свиному жиру із салком. Мені підходить така їжа. Ви дивіться по своєму вподобанню, можна жири замінювати, а зелень різну додавати можна і так, якусь отаку. Так що, будь ласка, запрошую, організовую з вами зустріч. І дуже рада бачити. Жир свиний, топлений, уже розігрівається в каструльці. І додаю сюди салка трошечки. Сало дуже бризкається, коли нагрівається і попадає в нього водичка якась, то це дуже класно виглядає. Ось замочила корейку в білому вині. Вино я ось уже злила, я його потім додам сюди. Воно маринувалось у вині. М'яско, щоб було м'якеньке, ніжне. І зараз чуть-чуть воно нагріється, я це теж викладатиму. Вже, мабуть, нагрілося, так що буду викладати. Музичку зразу включає, жирок позитивно, радіючи, що Туди йде корейка із м'язком. Жирок додаю, щоб менше воно там приставало до дна каструльки. І каструльку вибрала, тому що з сковорідки все забризкується. Так, думаю, може, трішечки менше буде забризканого. Ось я перевернула вже салко і корейку. І тепер уже додаю, до речі, виключила вогонь поки що. Хай воно, щоб не дуже горіло, бо воно сильно почало вже смажитися. А на повільному вогні дуже повільно все це робиться. Тож я зараз включу його знову, воно вже перестає шкварчати. І додаю сюди моркву. Дві морквини я натерла на крупну терочку, на бурячну. І зараз все це сюди завантажую. Накриваю кришечкою і протушу хвилинок 5, а тоді буду далі додавати, що по черзі твердіше тушкуватися. Поки тушкується морква із салом і корейкою, натру цедру апельсина. На дрібній терочці, зараз покажу. Ось на такій терочці морквочку терти, зручно мені натирати цедру. До речі, щоб апельсинова цедра добре натиралася, треба вибирати апельсини із такою дуже такою шкіркою, тверденькою такою. І щоб видно було ось ці такі, як вам сказати, оці горбики, оце треба, щоб добре вони були видно. Тоді вони натираються добре на терочку цедра. Добре перемішую, щоб морквочка віддала свої фарби. І додаю квасоля вигна зелена, китайська. Ще в мене є трошечки. А ще додаю сюди спаржу. Ще в мене одна була. І все добре перемішую, накриваю кришечкою. І хай ще воно потушкується. Після цього треба буде посолити. Солю, додаю коріандр, додаю кабачок.
Додаю вино. Маринад <laughs> із корейки з вином. Так, все перемішую. Накриваю кришкою. Трохи тушкую. Усе добре вже стушкувалось, і воно, всі ці овочі альденте на даний момент. То зараз я буду додавати зелену цибулю нарізану та шпинат, теж нарізала його. Тепер додаю цедру сюди, а також водичка налила сюди в мисочку, щоб вся цедра вимилась. І тепер воно буде тушитися, ця страва, із водичкою. І цедра розійдеться дуже гарно по всій страві. Подружиться з усіма овочами. Це буде неймовірний аромат. Спочатку воно буде чути, а потім вже не чути, не буде чути. І гіркоту чуть-чуть буде спочатку відчуватися, але гіркота – це корисна штука для нашого шлунково-кишкового тракту. І дуже гарна картина. Друзі, їжа готова. Я вже спробувала, там так класно, такі класні нотки апельсинової цедри. Дивіться, у мене завжди є наварена картопля в мундирах. Ну, не завжди, але коли її наварю, то вона у мене в холодильнику лежить. І от до цієї страви я взяла картоплинку, почистила і розрізала на половинку, і вже коли приготувалася їжа оця тушковане, а як я його назву? Ну, асорті. Асорті, в мене все асорті. І ось картопельку поклала вже в цю юшечку, і вона нагрілася. І тепер я сюди беру картопельку, беру Овочі із корейкою, з салком, з усім всім веселковим щастям. Викладаю. Обід буду їсти ситно і смачно. А також рукола. Рукола. Не ріжу її, бо її, мабуть, і не треба різати. Всі там рекомендують її наривати. І кінза, а також апельсинки. Апельсинки, цедру, з яких я здирала, то їх же ж треба їсти. І там дуже, до речі, класна клітковина в апельсині. Тож споживайте апельсини із їжею, і будь-які фрукти можна додавати до основного прийому їжі. Це буде ситно, смачно, поживно, корисно і збалансовано. Тобто є тут і жири, білки, вуглеводи, все є. Можна додати собі енергії, і все буде добре з роботою, яку запланували. Дякую всім вам, що ви зі мною. Якщо корисно, обов'язково напишіть свої реакції, коментарі, мені дуже приємно. І я з радістю відповідаю на ваші запитання. <clears throat> Будьте собі здорові, слава Україні, перемоги Україні. І дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей. Я вас запрошую до наступних моїх відео, які я буду робити, і переглядайте списки відтворення, які в мене вже є. Дуже дякую. До побачення, до зустрічі!